Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років. 2 січня 2022 рік. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда Томаса Тухеля приймає Ліверпуль Юргена Клопа 2-2. Мирова нічия. І сьогодні, друзі, хочу пригадати даний матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Челсі, Томас Тухель, головний тренер команди, 3-4-2-1. Стартова розстановка Челсі, Едуард Менді у воротах, трійка центральних захисників: Рюдігер, Сільва, Трево Чалоба. Це трійка центральних захисників: Канте, Ковачич, півзахисники. Маркос Алонсо, Сесар Аспілікуета, латералі, Крістіан Пулішич, Мейсон Маунт, центральні атакувальні півзахисники і Кай Хаверц у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Челсі. Ліверпуль 4-3-3, стартова розстановка у Ліверпуля. Келлахер у воротах, пара центральних захисників Конате, Ван Дейк, Трент Александр Арнольд, Костас Цимікас по флангах, Фабіньо, Джордан Хендерсон, Джеймс Мілнер, трійка півзахисників, Діогу Жота, Мохамед Салах та Садіо Мане у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Ліверпуля. Тепер, друзі, давайте будемо казати про сам безпосередньо футбол. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, футбол був доволі таки рівний, рівний початок. Ось у Челсі, пригадується, дуже хороша атака пройшла на перших хвилинах матчу, коли Трент Александр Арнольд вибиває м'яч. М'яч влучає в Маунта, Пулішич намагався обіграти Келлахера, але Келлахер виставляє руки і не дає, відповідно, забити Крістіану Пулішичу. Рівний був футбол, але ось вона, дев'ята хвилина матчу, Ліверпуль атакує, Діогу Жота. Жота, дуже здорово, Діогу Жота віддає хорошу передачу, Трево Чалоба намагається вибити м'яч головою, але Трево Чалоба помиляється, м'яч підхопив Садіо Мане, небезпечний момент, Мане обігрує Менді, Мане зміщується, удар, гол! Садіо Мане. Дев'ята хвилина матчу, Ліверпуль відкриває рахунок у матчі, Садіо Мане обіграв якраз то Едуарда Менді, пробиває по порожніх воротах, там намагався Сесар Аспілікуета, до речі, м'яч вибити, но гол, Ліверпуль забиває 1-0. Ну і потім Ліверпуль якусь, знаєте, таку впевненість команда Юргена Клопа піймала. 26-та хвилина матчу. Трент Александр Арнольд виконує геніальну передачу. Мохамед Салах виривається у вільну зону. Салах уходить від Маркоса Алонсо, пробиває ближній кут, Салах, гол! Мохамед Салах Робить рахунок у матчі 0-2 на користь Ліверпуля. Пробиває Мохамед в ближній кут. Ну і Мохамед Салах робить рахунок у матчі 0-2 на користь Ліверпуля. Ну і Ліверпуль виграє 0-2 на Стамфорд Брідж, хоча, в принципі, Челсі непогано команда Томаса Тухеля грала. Челсі не здається. І наприкінці першого тайма Челсі заробив штрафний. Маркос Алонсо пробивав по воротах, Келлехер м'яч відбиває, але Ковачич на підбиранні б'є Матео, удар, гол! Гол 1-2 Челсі. Челсі відіграє один м'яч, Матео Ковачич це робить. Геніальний удар від хорвата. М'яч від стійки влітає в ворота, відповідно, Ліверпуля 1-2. І Челсі піймала команда впевненість Томаса Тухеля. 45-та плюс перша хвилина матчу. Челсі застосовує високий пресинг. Намагається Челсі просто миттєво запресингувати Ліверпуль. Була боротьба в центрі поля. Трент вибиває м'яч, боротьбу. Рюдігер випереджає Салаха. М'яч доходить до Канте. Француз віддає передачу на Крістіана Пулішича. Пулішич вихід 1 на 1. Б'є Пулішич, гол. 2-2. Челсі зрівнює рахунок у матчі на 45 плюс першій хвилині. 2-2. Челсі відігрується на Стамфорд Брідж. Неймовірний футбол. І на цьому перша 45 хвилинка де й завершується. Вийде на другий тайм у Челсі Жоржиньо та Калум Хадсон-Одої. Ну, у Ліверпуля вийде Кертіс Джонс, Алекс Окслейд-Чемберлен та Набіль Кейта. Вийдуть у Ліверпуля якраз то на другу 45 хвилинку. 2-2 рахунок на Стамфорд Брідж. Футбол доволі таки рівний, справді. І, в принципі, другий тайм був таким же самим, таким же рівним. Пригадується хороша контратака. Пройшла Ліверпуля. Трент вибиває м'яч. Жота. Діогу Жота виграє боротьбу футболіста Челсі. Салах підхоплює м'яч. Б'є Мохамед Салах. Едуард Менді. Едуард Менді робить геніальний просто сейв. Мохамед Салах вже, здавалось, забиває, тому що Мохамед гарматний удар наносив і, здавалось, вже все, піймав Едуарда Менді. Тут Мохамед Салах, але Мохамед не забив, тому що Едуард Менді продемонстрував геніальну просто реакцію. І вдалося відбити удар Мохамеда Салаха. Неймовірний футбол, неймовірний футбол, де справді обидві команди мали нагоди для того, щоб забивати. І справді, друзі, футбол був просто якимось неймовірним. Неймовірний удар Салаха. Потім у Челсі виникає непоганий шанс. Хаверц дає передачу на Алонсо, подача. Маунт! Пробиває Мейсон Маунт, але Келлахер рятує. Рятує Келлахер, відповідно, Ліверпуль. І у Челсі виникає хороший шанс. То що я не помиляюсь, ще Садіо Мане непогано пробивав по воротах. І знову Менді рятував. Тобто і справді футбол був доволі таки рівний, і на цьому суддя дає фінальний свисток. Неймовірні 2-2 на Стамфорд Брідж відбулися 2 січня 2022 року. Це якраз та емоція Аспілікуети, коли Ліверпуль збивав перший м'яч. Ось ця боротьба. Це гол Мохаммеда Салаха. Потім, до речі, друзі, перевіряли на 32-й хвилині матчу момент з червоної картки, ймовірний Мейсона Маунта. Челсі не здавалася команда Томаса Тухеля і зробили камбек ще до перерви. Челсі відігрався. Другий тайм був доволі таки рівний, де перемогти могли так і лондонці, так і ліверпульці. Ну, в кінці кінців 2-2, і я вважаю, цей результат був абсолютно по ділу. 15-10 статистика ударів перевага у Челсі, 6-6 ударів в площину, 56-44 володіння м'ячем було на користь Челсі, 6-7 за кутовими. Ну, до речі, по гольовим шансам 2-3. Дві гольові нагоди у Челсі, одну гольову нагоду команда Томаса Тухеля не реалізувала. Три гольові нагоди у Ліверпуля. Одна з них не реалізована. 574 передачі у Челсі. 473 з них точними були, 82% точність передач. У Ліверпуля 463 передачі, 355 з них були точними, 76% точність передач. 3-3 по офсайдах. З 15 ударів у Челсі 6 в площину удара, 4 заблокованих удара, 5 повз ворота. А Ліверпуль з 10 ударів, до речі, бачимо 6 в ствір, 2 повз ворота, 2 блокованих удара. 11-5 по успішних відборах, 57% успішності у Челсі, 41 у Ліверпуля, 4-4 по сейвам, 16-20 по винісі м'яча, 17-10 за перехопленнями, ну і 13-5 за порушеннями правилами, 2-1 за жовтими картками. Ну і знаєте, друзі, якщо підбивати такий підсумок того матчу між Челсі та Ліверпулем, який відбувався 2 січня 2022 року, рівний абсолютно футбол, який, на мою думку, абсолютно справедливо завершується в нічию саме 2-2. Пригадали ми, друзі, цей матч. Англійська прем'єр-ліга, сезон 21-22, 2 січня, 22 рік, Челсі Ліверпуль 2-2. Мирова нічия на Стамфорд Брідж. Побажаю вам, друзі, вам добра, щастя в житті вам, друзі, бажаю. Найголовне, друзі, будьте завжди щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Друзі, я вам бажаю тільки добра.